Усім привіт! Сьогодні у нас розмова піде про виготовлення паперової лози. У нас виникає питання, які ж матеріали ми маємо використовувати для того, щоб виготовити ось такий матеріал, з яким ми можемо потім е, працювати, е, виконувати плетіння. І так, починаємо розглядати матеріал, який нам необхідно. По-перше, перед ваш, вашою уваги е, пропонуються різні види матеріалу. Е, першим я хочу е, сказати вам, що є звичайний папір, є офісний папір, але якщо ви будете використовувати офісний папір, то потрібно брати такий папір, якого була б дуже маленька щільність, тобто він не може бути цупким, тому що з цупкого офісного паперу виходять товсті трубочки, якими важко працювати. Але як виготовляти трубочки з офісного паперу, ми теж сьогодні розглянемо. Наступним матеріалом, який я, ми можемо з вами розглянути, це звичайні, звичайні листочки з зошита, із зошита. Тут папір у нас уже тонший, і е, з нього виходять е, теж хороші трубочки, але в роботі він складніший, ніж е, каталог е, або е, газета. І так, ми розглядаємо саме перший варіант, який це виготовлення паперової лози із е, каталогу. Каталоги вони у нас є кольорові, це можуть бути журнали, е, але саме головне, щоб вони були у нас не глянцеві. Це може бути газета. І так, ми з вами починаємо працювати. Якщо ми кажемо, що це у нас газета, то газети у нас так, ми візьмемо, вони великі. Тому нам потрібно з газети поділити газету так, щоб у нас вийшов формат А чотири. Це дуже зручний. Я працюю з каталогом, зверніть увагу, що я роблю. Я просто, ось тут ви бачите, від, відірвала листочок. Далі ми з вами, нам потрібно даний листочок розділити навпіл, на двоє. Це можна зробити різними методами. Ми можемо його скласти і, сильно не загинаючи, так легенько знайти лінію поділу. Ви бачите, отут є загин. Можемо використовувати лінійку, взяти лінійку і виміряти, скільки у нас ширина нашого листочку. І так, тут в мене дев'ять, десять сантиметрів І ще вісім, вісімнадцять. І так, ширина е, аркуша вісімнадцять сантиметрів. Я розділила її навпіл, це в мене виходить дев'ять сантиметрів. Я поставила одну точку поділу, далі ми можемо поставити ще одну точку поділу і ще одну точку поділу. Потім ці точки поділу з'єднати під лінійку. І далі, використовуючи ножниці, ми беремо з вами і починаємо готувати наші заготовочки для роботи. Так ми розрізаємо необхідну кількість паперу, розрізаємо для того, щоб ми могли з вами далі працювати. Я вже підготувала зарані заготовочки, з якими ми можемо працювати. І так, ми підготували наш матеріал і далі будемо намотувати. Тут я хочу звернути вашу увагу. Матеріал ми відкладаємо, тут у мене ще є. Ось так. Ми відкладаємо його в сторону, для того, щоб потім було зручно ним користуватися. І так, тепер зверніть, будь ласка, увагу. Ось тут ця частинка, я відривала е, аркуш з каталогу, і такі тут є ворсинки. Я спеціально його відривала, я могла використати е, канцелярський ніж і відрізати. Але хочу наголосити, якщо ми з вами відірвали, у нас є такі ворсинки, це означає, що цю сторону з ворсинками ми маємо з вами обов'язково розвернути так, щоб вона йшла до вас. Ось до вас йшла, так? Далі, тут у нас сторона, яку ми обрізали. Ми поставили так, щоб нам було зручно. Далі у нас є наша шпажка або ж спиця, на яку ми маємо намотувати нашу заготовку і отримувати паперову лозу. Для того, щоб оцей краєчок, оцей краєчок у нас гарно, е, скажімо, почав намотуватися і отримав такий еластичний початок, ми можемо використати пензлик, змочений водою, і ось так його змочити. Можемо просто взяти, змочити пальчик в водичку і ось так поставити собі, скажімо, змочити. Далі, наступне, я рекомендую зразу на початку, ось тут, бачите, оцей край клеєм Змастити клеєм десь на відстань сантиметр півтора, для того, щоб коли ми вже будемо з вами працювати, щоб оцей кінець зразу приклеївся. Так зручніше в роботі. І так, дивіться, що ми робимо. Я взяла шпажку, поставила її на наш папір, підняла оцей зволожений краєчок. Наголошую, що е, шпажку ми маємо ставити чітко під гострим кутом, якомога гостріший кут, під гострим кутом. І починаємо завертати. Зверніть увагу, що ви бачите, тут уже моя м, кутик заготовки, він уже на шпажки щільно, щільно, щільно йде на шпажку. Далі е, ми розглядаємо перший метод накручування. Це коли, дивіться, я, використовуючи дві руки, от пальчиками, бачите, отак прокручую і даю ось такий от натяг. Зверніть увагу, що ліва рука моя рухається. Тут уже далі, ось тут, от уже спиці немає, бачите, я так притискую, а там спиці немає. Тому ліва рука має проходити пальчиками, допомагати, так, щоб був натяг і щоб гарно-гарно закручувалося. І ось таким чином ми докручуємо до кінця, піднімаємо. І дивіться, якщо я відпустила, бачите, що сталося? Вона в мене зразу, папір почав відкручуватись. Я спеціально відпустила, якщо стається у вас така ситуація, тоді ви берете і акуратно, дивіться, що ми робимо пальчиками, підкручуємо так, щоб наша паперова лозинка стала однаковою і докрутилася у нас до кінця, і приклеїлась, так як ми з вами використовували клей. І так, для того, щоб наші пальчики, так як вони будуть у вас в клеї, ви бачите, ви можете використовувати губку, в яку будете витирати, витирати собі руку. І так є. Першу паперову лозу ми зробили. Далі залишається наступний крок. Ми маємо подивитися, як ми маємо витягнути нашу шпажку звідси з серединки. Ми ось так беремо, шпажка не вилітає. Якщо шпажка буде вилітати, це означає, що ви не дали е, щільності нашій паперовій лозинки. І тоді вона буде е, для роботи не дуже вдала. І так, дивіться, лівою рукою я притримую всю лозиночку і акуратно витягую. Вона витягується з зусиллям. І ось я витягнула шпажку. Шпажку ми витягнули і отримали ось таку паперову лозиночку. Для того, щоб перевірити, чи гарно ми, чи правильно ми зробили паперову лозинку, я беру наступну заготовочку, ось так її ставлю, і на заготовочку ставлю свою паперову лозинку. І зверніть увагу, що якщо моя паперова лозинка е, приблизно відповідає Бачите, заготовці, це означає, що вона в мене правильно, вірно виконана. Е, товщина лозинки на початку і в кінці однакова. І таким чином, я вже зараз швидше покажу вам, ми далі продовжуємо намотувати паперову лозу. В залежності від того, ви бачите, я подивилася, знайшла край, який е, фабрично відрізаний. Далі розвернула його, поставила, зволожила краєчок, намастила клеєм. Далі взяла свою шпажку, поставила під гострим кутом і ось таким чином починаю намотувати. Це коли ми мотаємо з вами на поверхні. Але є ще один метод, коли ми мотаємо з вами не на поверхні, а е, намотуємо лозу, тримаючи її в руці. Зараз я вам зразу її покажу. Ви бачите, що в мене лоза зразу виходить якою, якби має колір. Да? Тому що в мене е, каталог, він кольоровий. В залежності від того, який я хочу мати колір, да, я так і розташовую свою, ну, якби який в мене має бути, ну, не фарбуючи, отримати колір, я так собі розташовую свій, е, скажімо, свою заготовку. Якщо я хочу, щоб в мене був зараз більше е, голубого, я поставила її так. Якщо я хочу, щоб в мене була е, інший колір, я розташовую по-іншому. І так, я взяла, знову-таки, перевірила, де в мене ворсинки знаходяться. І дивіться, зараз я буду намотувати е, другим способом, це коли я тримаю е, шпажку в руці. Перше, що я роблю, зверніть увагу, я взяла собі на руку, поставила е, нашу заготовку, пальчиком ось так зробила. І далі, ви звернули увагу, я вже не на поверхні, не на столі намотую, да, а можу намотувати в руці. Ось так от. І послухайте, ви бачите, з зусиллям намотую з таким звуком, тому що отут в мене моя шпажка, вона має бути гарно намотана. І далі, що ми її витягуємо. І так, зараз секунду, і витягуємо нашу шпажку. Тут в мене вийшла не зовсім вдало. Я коли витягувала, прокрутила е, трошки свою шпажку, і в мене, зверніть увагу, зараз я її так от загну, щоб ви побачили, і в мене вийшла помилка. І де, де е, кінець шпажки тонший, початок шпажки, початок нашої лози, бачите, дуже велике отут пустотілість. Це невірно, це неправильно і так не має бути.
При помилці у вас виходять лозинки конусоподібні. Може бути більша товщина спочатку, а може бути навпаки, гарно закручений на, на початку, але в кінці він іде таким конусом. Такий е, варіант е, не підходить, тому що він в роботі буде дуже у нас складний. Тому, тому ми маємо навчитися виконувати правильно нашу роботу. І так, виконуємо так, щоб у нас вийшло все вірно. Так, дивіться, докрутили, крутимо, крутимо, крутимо. Ви бачите, так? І ось це вже не ставлячи на поверхню, ви бачите, що в мене вже зараз вийшла однакова товщина в кінці і на початку. І залишається лише достати нас нашу шпажку. І ось я її достаю, вона виходить з зусиллям, і моя паперова лозинка вийшла такою, як вона має бути. Хочу наголосити, що правильно виконані паперові лозинки, я ще хочу зробити ще одну, для того, щоб ви зрозуміли. Так, правильно виконані паперові лозинки, вони мають бути однакові по товщині. Наголошую, що ми ставимо так, щоб кутик у нас був гострий. І бачите, з зусиллям я, пальчики в мене внизу під е, шпажкою, е, а великий палець дає натяг. І от ви бачите, чуєте, да? Я з зусиллям і протягую далі руку по всій довжині нашої лозинки. Доходжу до кінця. Якщо я цього не буду робити, тоді лозинка у мене буде невірно виконана. І так, я зробила ще одну. Так, в мене є чотири лозиночки зараз. Да? Я достану ще одну заготовочку попередню, для того, щоб показати вам, якої товщини має бути у нас наша лоза. Для того, щоб перевірити, чи вірно ви виконали роботу, вам потрібно взяти, отак поставити ваших п'ять лозинок і зверху поставити лінієчку. Ви побачите, що п'ять лозинок відповідають двом сантиметрам. Це означає, що ви вірно зробили свою роботу. Тому що, коли у вас буде лоза буде товстіша, нею буде незручно, е, буде абсолютно незручно нею буде працювати. Це ми говорили, що ми виконуємо шпажки з каталогу або журналу. Далі ми розглядали питання, що можна використовувати або використовувати е, листки з зошита. До речі, ви можете використовувати ті листочки, які вже були у вас з чернеток, тобто не з чистого зошита, не з нового, а використовувати ті, які у вас є. Тут у нас вже легша робота, тому що, знову таки, серединка, ми його взяли. Дивіться, що зробили. Спробували зігнути і знайшли лінію поділу. Лінія поділу є, так як це у нас зошит в лінійку, і тут є у нас лінія, по якій ми можемо з вами взяти і розрізати нашу, наш аркуш паперу і отримати з одного аркушу дві заготовочки. Ось ми її отримали, так? Зверніть увагу, що по довжині е, тут, ви бачите, аркуш трошечки більший. І так ми починаємо працювати з даним варіантом. Тут теж ми собі дивимося, що тут ми відрізали, значить ми розвертаємо нашу роботу, знаходимо, де у нас е, відрізалося на підприємстві фабричне відрізання. Далі ставимо перед собою, зволожуємо. Тобто далі весь процес той же. Так? Наносимо клей, беремо свою шпажку, закриваємо, так кутик у нас іде, і починаємо намотувати. Я ще раз показую вам, бачите, ось намотування, коли ми намотуємо з вами, тримаючи в руці. І отаким чином правою рукою прокручуємо, а лівою даємо натяг. І можемо, дивіться, ви бачите, я перейшла один метод, вам показала, і перейшла на другий, да? Але пальчиками даємо з вами обов'язково, даємо з вами натяг такий, щоб наша лозинка була рівненька. І так, ми виконали лозинку, і далі ми її дістаємо. Це у нас лоза з м, листочків е, із зошита. І є ще один матеріал, е, це офісний папір. Шановні, і коли ми говоримо з офісним папером, я взяла використаний офісний папір. Знову таки, ми знаходимо тут серединку. Я не буду вам вже е, показувати, я знайшла серединку, ми її розрізали навпіл і отримали заготовочку із е, офісного паперу. Далі ставимо її так, щоб вона була е, стороною, на якій нанесений е, якийсь там текст, е, було до вас. Е, рівний край розташований від вас, і далі ми робимо все те саме. Єдине, що я хочу наголосити, що ось тут палички з, не палички, вибачте, а буде, буде наша лоза паперова, вона буде більш товстою, ніж з зошита або з каталога, або з е, газети. І так, але технологія та ж сама, ви бачите, я поставила і намотую. Так? І далі починаємо замотувати. Бачите, тут уже йде у нас складніше, тому що сам папір, він цупкий і е, якби не хоче замотуватися так, як нам потрібно. Тому я все-таки рекомендую використовувати для нашої роботи не офісний папір, а використовувати лише газети, е, далі е, каталоги з тонким папером та листочки із зошита. Для виконання вашої роботи, але теж з офісного паперу теж ми можемо зробити, але ці палички будуть у нас е, такими, вони трошки товстіші і, е, скажімо, що вони у нас більш, більш такі цупкі, е, з якими нам буде трошки складніше працювати. І так, ваша мета – навчитися виконувати е, роботу, е, тобто навчитися виготовляти паперову лозу для подальшої роботи на уроці. Бажаю вам успіху!